Що є?
Один хотів збити. Ай-яй-яй-яй-яй. Хотів я збити цей траву. <laughs> Збив траву і одразу влетів щупачелло. Знов на коротку. Іди сюди. Іди сюди, щупака. Ох же ж, яка вона красива. Яка вона красива, друзі, і з'їла. З'їла там, що... О! Ось так ми дістаємо наш тейлспінер. Чекай, чекай, чекай. Ми ж вже дістали. Отак от. Раз і дістаємо. Щучку вам обов'язково зараз покажу. Ось вона. Ну, кіло, да, така прикольна. Дякую, що клюнула. Свічечку навіть видала. Так, зараз тобі всі зяброві кришки поправлю. Ой-ой-ой. Яка ж ти красива, яка ти бажана влітку на змаганнях. Просто кайф. Ну що, давай, умивай мене. Традиційно. Ага. <laughs> Збив траву. Збив траву і щуку. Тільки що Владосіку казав, кажу, що хто перший приходить на дірку, той ловить рибу. А Владосик не захотів перший йти. Я не знаю чому. Владосик. Як так? Така щучка гарна. Така барвиста. Але все одно не така барвиста, як ми з тобою ловили на Десні.
Ну да.
Там прям супер крута.
Хоча схоже.
А?
Хоча схоже.
Схожа, да, але не така вона контрастна. Залізли в куширі. Риба?
Да. Була риба.
Залізли в куширі, бачите, і тут щось.
А ні, не риба.
Щось тут є.
Була палка. По очеретину.
Оп, є. Це окунчак. Ох же ж, як він маслає, класно.
Непоганий такий наче.
Ні, він маленький, але, ну, типу, дуже гарно ковбасить. Ну, хоча я тобі скажу, не супер такий він і маленький.
Не найменший.
Да, не найменший, дивіться який. Ну, скільки? 200 грамів. Крутий, до речі, дуже. Як зараз для літа, для Дніпра, риболовля вихідного дня.
І так вийшло. Бачите, друзі, в режимі онлайн дві рибки вам показати. Нарешті знайшли місцинку. Як в попередньому відосі я вам казав, що риба стоїть не по площах. Ну, вона стоїть, звісно, що по площах, там, де-інде рибка є, але сукупність її в певних місцях. І от знайти цю сукупність необхідно інколи пролазити дуже багато часу. Ну, я сподіваюся, що ми знайшли місце концентрації рибок. Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. А ми з Владосиком зараз будемо знов ловити ту рибку, яку не доловили в першій частині. Якщо ви не дивились першу частину, зараз у підказочці вона у вас з'явиться, обов'язково подивіться, і це буде логічним продовженням нашої риболовлі. Будемо ловити сьогодні на тейлспінери на дуже цікавому місці. Так що додивіться до кінця, і я сподіваюся, вам сподобається. Погнали!
Сподіваюся, що це окунь.
Я думаю, що судак.
Ні, кінець.
Окунець?
Ні, судак.
О, ну я ж тобі кажу.
Ну так, блядь.
Воно ж по виваджуванню видно одразу.
Де окунь, блядь? Окуня. Треба окунь.
Слухай, ти вже друге відео поспіль судачий папа.
О, ось таке.
А знаєш чому? А тому що кидаєш на глибину. <laughs> Хто кидає на глибину, ловить судаків.
Це саме на...
Ще не вечір, друзі. Тому кльов такий собі. Ми очікуємо вечірнього часу, коли почнуть давати водичку. Адже на цих місцях повна відсутність течії, повний стояк і дещо освіжить кльов риби, легка течія. Течія вже легка, вже суперстріму нема весняного. Вже аби хоч щось було, дайте хоч що-небудь. Що-небудь буде, але згодом. Треба почекати кілька годин так точно. Поки по відсутності води ходимо, шукаємо, що тут у нас є більш-менш активне.
Щось так плюскається в кушерях, що піпець. Жерехи здоровенні, вони заходять, лускають малька і знов назад на глибину. Щось гарне?
Щука, походу, да?
Щупак?
Не, окунь, походу.
Да ти що?
А, нет. А, да.
Ого, здоровечий, слухай. Ого. Ого.
Кушерів кинув, блин.
Ага. Ти мого забрав. В чергове. Хто так робить? Ну, тримай його ти тільки мій. Ой-ой, який.
Да, такий приємний. Все, бля, потрусив.
Що відбулося? Упустив.
Крюки, блядь.
Упустив. Але фотку бити йохан бабай. Слухай, гарно. Це мій був. Щось мекнуло. <laughs> Під самим, да. Під самими ногами окунець влетів. Тут тільки що жерех так гарно вийшов. Я туди намагався кинути, вимотував вже тейлспінер і сів окунь. Ох, який він красивий. На сонечку блищить. Отут, от прям під кушерями. І пригнув такий нарядний за кілушка. Вже не перший раз. Там, по суті, стоїть малька безліч. І він туди навідується, їх покошмарить. О, є пасажир. З самого викиду, з мілячка. З самого-самого викиду. Окунчик дрібний. З самого викиду, з самого-самого. Отакий от.
Дуже багато ми ходимо, щоб знайти місце, де може хоч щось покльовувати. І щось, бачите, находити можна. Тут цікаво. До речі, дуже-дуже тут невеличка глибина на самому викиді. І з першого ж закиду окунчак підсів. Може, там є ще? Там мають бути ще. Там такий мілячок-мілячок. І ракушняк на дні з травкою. А поміж травок і ракушнячка мають бути окунці.
A little later.
Щось знов тривалий час без покльовочки ходимо. З одного боку, це не дивно. Зараз сонце в зеніті і досить спекотно, і води нема. Але щоб зовсім жодної покльовки, ну це таке собі. Опа! Ха-ха-ха! Без покльовки, кажу. І тут одразу покльовочка, і така гарна. Дуже дивно, що не сіло нічого. Прям надзвичайно дивно. Тому що мало щось це закінчитись виваджуванням. Уже ж як маслануло. Не думаю, що це окунь, тому що окунь би наздоганяв. Я дуже повільно вів, і окунь би 100% би наздоганяв. Це щось або судачок коцнув, або щось інше. Більш за все, що судачок. Ну, перевіримо.
Ух ти. Нічого собі. На рибку.
Що таке?
На рибку в маслі.
Що?
На рибку в маслі щось маленьке.
Рибка в маслі і маленьке.
А,
Слухай, знімай, не соромся. <laughs>
але з покльовкою.
Це знаєш, як називається? Це називається та риба, яку ми з тобою заслуговуємо. <clears throat> Дочекався. Слухай, це судак. Це судак 100%, мені так здається. Тому що щось супротиву нема і взяв здалеку. Ха-ха-ха, ось так. Ось так, друзі. І судак завітав тихенько. Ось такий, друзі, Судакевич. Фу, бляха-муха. Коротше, ви бачили. Ви бачили, а мене він трошечки умив. Да, глибинка тут величенька. Так що, власне, можна поставити і тейлспінер більшенький. Ось десяточку поставлю. І буде те, що треба. Так, трошки камера заляпалася, але це не страшно. Дуже багато гуляємо сьогодні. І скажу я вам, що по обіді кльов не дуже. Зранку був нормальний, по обіді кльов не дуже. Ми ходимо, гуляємо, шукаємо, де, можливо, є скупчення рибки в обід, де вона більш-менш активна. А на вечір, звісно, що вона має бути активна кругом. Так що ми на вечір дуже розраховуємо. Ну, а до вечора ще лишається, ну так, нормально часу. GoPro Stop Video. <laughs> Ось вам і десяточка. Тільки но сказав, щоб камера вимкнулась, вона вимкнулась і одразу в мене покльовка. Це вже окунець. І окунець гарний, окунець такий, як треба. Слухай, тільки не тікай, не тікай, не тікай. Оп. Який красень на десяточку. Тільки но змінив, одразу результат. Слухай, він такий гарячий.
Він десь з термоклином.
Ось такий красунчик. Грамів 250. Гарнюнька. Дуже він теплий. Там якийсь гольфстрім <laughs> протікає. <laughs> Якийсь гольфстрім. Так, хочу ще. Мені сподобалось. Два закиди, дві риби. Мені таке потрібно. Я не проти такого. Фух, вітерець, хоч трошечки-трошечки освіжає. От, друзі, те, що я вам давно казав, що активна риба на тейлспінер клює одразу. Два закиди, дві риби і хвилин 15 нічого.
Ось так. Друзі, це працює. Збирається приманка активну рибу на ура. І дуже швидко. Там, до речі, зараз злива буде непогана. Позаду гримить так, що йоханий бабай. Відчуваю, будемо тікати. Друзі, ну що, дивіться, яка хмара. Зараз вона нас замаслає, а за нею ще більше. Так що будемо ми вимушено закінчувати сьогоднішню риболовлю. Наче непогано половили, але, на жаль, вечора не дочекались. Наступного разу буде саме вечірня риболовля, саме тут. І перевіримо саме ті місця, які ми хотіли перевірити сьогодні. От. А наразі будемо збирати наші речі швидесенько. З вами був Володимир Воротняк, Владосік. До зустрічі тут.
A little later.